Просто зараз Олег Ляшко.
У мене питання до уряду. Як вони збираються зимувати? Де вугілля? Де купують? Минулого року в Росії понад мільярд доларів заплатили за російське вугілля. Водночас наші шахтарі не мають заробітних плат, зокрема на Волині скасовано фінансування добудови шахти на антрацитовому вугіллі. Тобто питання енергетичної безпеки країни, як уряд входив в зиму, підготовка до опалювального сезону, що уряд збирається робити для реального зниження вартості житлово-комунальних послуг. Це ті питання, які нас хвилюють. Є питання в сфері оборони і безпеки. Учора у Лондоні міністр оборони Степан Полторак підписав п'ятирічну угоду з міністром оборони Сполучених Штатів, яка передбачає допомогу Міноборони Сполучених Штатів для реформування Збройних сил України. Ми вітаємо цю угоду, це надзвичайно важливий документ, але ми вважаємо, що треба йти далі. І на виконання Будапештського меморандуму, де одна із країн, Сполучені Штати, президент Клінтон підписався під гарантіями безпеки для України. Так от ми вважаємо, що на виконання Будапештського меморандуму має ще більш революційний крок бути зроблений, укладена пряма військова угода, військовий союз поза рамками НАТО між Сполученими Штатами і Україною. Я абсолютно переконаний, що лише коли в Україну прийдуть масштабні інвестиції, зокрема гроші американських інвесторів і американська зброя, то це єдиний реальний шанс зупинити російського агресора і обламати йому зуби. Тому ми пропонуватимемо і вимагатимемо від української влади на виконання Будапештського меморандуму ініціювати укладення прямого військового союзу між Сполученими Штатами і Україною. Два дні тому генеральний секретар НАТО Столтенберг повідомив про те, що Україна не подавала заявки на вступ до НАТО. Крім того, немає консенсусу серед країн-членів НАТО щодо членства України в НАТО. І тому, зважаючи на російську агресію, зважаючи на стан нашої армії, який, безумовно, значно кращий, ніж два роки тому, але ще недостатній для звільнення наших територій, ми маємо максимально використовувати наші союзницькі можливості з Сполученими Штатами і з Великою Британією для реформування наших Збройних сил, для нарощування їхніх потужностей. Я радий, що в тому числі і наша політична сила доклалася до того, що цього року в армію прийшло п'ятдесят тисяч контрактників. п'ятдесят тисяч контрактників. Це означає, що не було потреби у мобілізації, коли дітей, особливо тих, хто не може відкупитися, тих, хто кого побачили, загребли і потягнули в армію. Сьогодні в цьому потреби немає, тому що в тому числі і зусиллями нашої команди вирішено фінансові питання, і ми маємо п'ятдесят тисяч контрактників лише в цьому році. Але цього недостатньо, тому що, наприклад, не вистачає коштів на заробітну плату, яка доволі висока для контрактників в армії, додатково треба чотири мільярди гривень. Тому ми вимагатимемо від уряду внесення змін до бюджету, збільшення видатків на оборону, а ключове – це радикально підвищення мінімальної заробітної плати і пенсії. Тому що мінімальна пенсія, яка сьогодні є в дев'ятсот сорок гривень, мінімальна зарплата в тисячу двісті гривень – це не гроші. На ці гроші українці вижити не можуть. На жаль, уряд не пропонує стратегії подолання бідності, стратегії подолання безробіття, стратегії підвищення доходів громадян. І це те, чого ми від них не лише вимагаємо, а пропонуємо альтернативу. Наш план, антикризовий план економічних дій, який дає відповіді на всі ці питання, як подолати бідність, як збільшити кількість робочих місць, які треба вживати заходи для розвитку національного виробництва, збільшення валюти в Україну, для того, щоб була стабільна гривня, щоб вона не валилася, як сьогодні ми бачимо коливання надзвичайно небезпечні. І коли сьогодні Національний банк визнає, що без кредиту Міжнародного валютного фонду, без поповнення золотовалютних резервів вони не можуть стримати гривню. Так от найгірше, коли стабільність нашої гривні залежить від кредитів Міжнародного валютного фонду. А ми хочемо зробити і пропонуємо план дій, який дасть можливість мати стабільну гривню за рахунок валютної виручки, за рахунок максимального нарощування експортних можливостей, за рахунок продажу наших товарів за кордон, щоб наша гривня була стабільна незалежно від погоди в Брюсселі, в Вашингтоні чи в Москві. А щоб гривня і її стабільність залежала лише від українців, лише від того, скільки ми заробили і скільки ми продали.